На Житомирщині за добу випало близько п'ятнадцяти сантиметрів снігу. Як ліквідовують наслідки негоди?
Рух забезпечено, проїзд забезпечений. Працює і на сьогоднішній момент і на зараз працює більше шістдесяти одиниць техніки.
У Житомирі попрощалися із військовослужбовцями Назарієм Рустамовим та Володимиром Северенчуком. Волонтери з Чехії проводять тренування для малинських школярів.
Нашим дітям це дуже сподобалось, тому що це цікаво, весело і це розвиває фізичні навички.
Близько п'ятнадцяти сантиметрів снігу випало протягом минулої доби на територію області. Через снігопад рух на дорогах ускладнився. Зокрема, на підйомах та мостах утворювались затори через автівки, які не могли піднятись вгору. Найскладніша ситуація склалась ввечері на трьох мостах міста – Подільському, Чуднівському та на вулиці Жуйка. Вантажівки та маршрутки із снігу за допомогою спецтехніки витягали рятувальники. Водій Юрій каже, зараз містом їздить із швидкістю не більше тридцяти кілометрів за годину. Найскладніше виїжджати із засніжених дворів чи провулків.
Найвища передача, на якій я зараз їду, це третя. Все. Третя і так потихеньку, потихеньку, потихеньку. От. Тому що неможливо. На першій передачі взагалі, от дивіться, от трогаються машини, фактично всі буксують. Всі буксують. Незалежно від того, яка резина стоїть. Чи зимня, чи шипована.
Перед виїздом з дому годину позаймався фізкультурою, жартує Андрій. Чоловік живе у провулку на околиці міста. Додає, центральними вулицями Житомира проїхати можна. А от на другорядних вулицях чи у провулках сніг не розчищали. Отож туди заїжджає на свій страх і ризик.
Що, щоб виїхати зараз на дану годину до, до гор, в город, от, потрібно було вставати в сім ранку і цей сніг весь розчищати в провулку. Люди біля своїх воріт, там, у кого немає машин, почищать, це одне, і це чистиш, чистиш, чистиш.
З початку снігопаду на вулиці міста вийшло більше десяти одиниць снігоприбиральної техніки. В першу чергу розчищали центральні вулиці, мости та шляхопроводи. Продовжують працювати і сьогодні.
На даний час е, іде знов просипка вулиць і плануємо після обіду, ближче до вечора, е, чистити знову вулиці. Чому зараз посипається? Щоб зробити більш кашу і розбити дороги.
Аби запобігти Д Т П та дати змогу відпрацювати снігоприбиральній техніці на міжнародних автодорогах, що пролягають територію області, обмежили рух вантажівок. Після розчистки автотрас рух відновили. Зараз на магістралях продовжують працювати п'ять підрядних організацій.
Колапсів нам вдалося уникнути. Були деякі затримки в русі, але рух забезпечено, проїзд забезпечений. Працює і на сьогоднішній момент і на зараз працює Більше шістдесяти одиниць техніки на дорогах області.
Через снігопад на території області збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод. За минулу добу зареєстрували шістнадцять Д Т П. У одній аварії були травмовані. Більшість Д Т П стались саме через засніжені дороги. Наприклад, ось як ця аварія на Чуднівському мосту.
Патрульні несли службу в посиленому режимі, були виведені додаткові екіпажі, допомагали водіям визволяти свої транспортні засоби з снігового полону. Так, частина аварій дійсно сталася через погодні умови. Тут незалежно від того, їде один транспортний засіб, коли він вже котиться, він чіпляє інший. Тобто таких дорожньо-транспортних пригод збільшилося.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із Назарієм Рустамовим, мешканець села Станишівка. Із відзнакою закінчив школу, згодом технологічний коледж. У дві тисячі вісімнадцятому році підписав контракт та захищав Україну у зоні антитерористичної операції. Після закінчення контракту хлопець вступив на навчання до Херсонського відділення Миколаївського суднобудівельного університету. Із початком повномасштабної війни добровольцем пішов захищати Україну.
Початково Назарій визволяв Житомирщину від рашистської навали. Під Макаровим отримав поранення, був контужений, але після проходження лікування знову став до лав Збройних сил і вже продовжив визволяти нашу батьківщину на сході України.
Назарій із родини військових. Мріяв стати офіцером, дослужитися до генерала, модернізувати українську армію та робити все, аби Україна змінювалась на краще, говорить про нього побратим Павло.
Назарчик був світлою людиною, справжнім воїном. Він підтримував всіх, хто був поруч, він надихав. Він знав, що таке страх, але він його боров і надихав бороти інших цей страх. Він ішов, коли потрібно, в бій, і допомагав хлопцям, коли ми відпочивали. Він переживав за кожного, хто був з ним. Він був прекрасною людиною.
Тяжко говорити, але от і мені вже шістдесят два роки, таких дітей я не бачив. Можна сказати, в мене на очах він виріс, пішов ще, пішов в армію і захищав нас, от, щоб ми спокійно спали, жили, працювали. Герої не вмирають, я так скажу.
Хлопчик він був дуже прекрасний, він дуже хороший був хлопчик. І батьків любив, і людей любив, привітний, завжди. Він вчився разом з моїм внуком в одному класі. Це була дитина, всім прямо, всім він подобався.
І внук мій дуже його крепко любив.
Назарій, на жаль, не встиг ні одружитися, ні має власних дітей, залишилися у вічній скорботі батько і мати.
Загинув Назарій Рустамов п'ятнадцятого листопада, захищаючи Харківщину. Поховали його на Смолянському військовому кладовищі. У Житомирі попрощалися із бійцем дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади сорокавосьмирічним Володимиром Северенчуком. Він врятував життя побратимів, закрив власним тілом від мін тих, хто був поряд. Отримав важкі поранення, лікувався у військовому шпиталі, помер дев'ятнадцятого листопада.
Ми виходили на позицію і нас почали бомбардувати. Ну, мінометка почала по нам прямо працювати. І він своєю спиною чоловік п'ять закрив. Там, де ми перечікували бомбардування, він закрив своєю спиною повністю весь вход. І отримав в таз поранення. В таз, рука.
Працював, донька, дружина, все, ну. І це коли була перша мобілізація, він пішов воювати вже. Коли поранення він отримав, захищаючи своїх, ну, як, як він розповідав потім вже, що він був, його, його назвали, як, ну, як батько, він самий старший був там.
Северенчук Володимир Володимирович народився у Житомирі, закінчив нашу загальноосвітню школу номер тридцять три. Після цього продовжив навчання у професійному технічному училищі номер п'ятнадцять. Працював на Житомирській кондитерській фабриці. На жаль, повномасштабна агресія Російської Федерації обірвала його мирні плани, його плани на мирне життя. І він мобілізувався до лав Збройних сил, до лав славетної дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Бойовий досвід Володимир Северенчук отримав на сході країни під час проведення антитерористичної операції у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Чоловік вірив, що скоро одужає після поранення.
Дуже добра людина був. Е, е, всього, чому я там навчився, це все дав він. То нас ми пішли, е, не знали ні прильотів, ні це, всьому він обучав. Сам тихий, ніколи не конфліктна людина, ну дуже добра людина.
У Володимира Северенчука залишились мати, дружина, донька. Поховали військового на Смолянському військовому кладовищі.
Співробітники Служби безпеки України затримали двох підприємців із Житомира, яких підозрюють в організації схеми виїзду за кордон чоловіків призивного віку на підставі фейкових документів про непридатність до військової служби. Впродовж півроку житомиряни зняли з військового обліку декілька сотень чоловіків.
Вони створили спеціальний телеграм-канал, у якому пропонували чоловікам з усієї України виїзд за кордон, вирішити це питання виїзду за кордон, нібито на під... за станом здоров'я. До пакету документів, які ділки виготовляли самостійно, входили довідка військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби, аналогічна довідка Центру комплектування та соціальної підтримки Міністерства оборони та тимчасове посвідчення військовослужбовця про непридатність до військової служби. Вартість повного пакету документів становила в середньому шістсот доларів США. Вилучені печатки, фіктивні підроблені печатки та штампи установ та лікарів, які фігурують у справі. Вилучено готівку, ймовірно, одержану незаконним шляхом, комп'ютерну техніку із виробленими шаблонами та кліше відповідних документів, а також сім мобільних терміналів, які вони використовували в своїй протиправній діяльності. Триває вивчення тих документів, які вилучено, а також шаблонів, кліше, печаток, підроблених та штампів. Перевіряється інформація щодо ймовірної причетності до функціонування даного каналу як лікарів військово-лікарської комісії, так і можливе надання консультацій посадовцями.
Це тренування з руханкової гімнастики, що є частиною вишколу сокільського патріотично-спортивного руху. Його для малинських школярів проводять волонтери із Чехії. одинадцятирічна Вікторія Тонкошкур розповіла, що у спортивній секції займається вже понад чотири місяці. Її вмотивував тато військовий.
Кожного ранку, поки тато був у відпустці, він мене туди відводив і забирав. Ми зазвичай просто займаємось спортом, але деколи ми включаємо просто патріотичні пісні і слухаємо їх. Нас об'єднує любов до нашої держави і здоровий спосіб життя.
Завдяки участі у цій організації ми зможемо розказувати про нашу країну всюди. І всі будуть знати, що не лише в Європі ми маємо щось круте, а також і в нашій прекрасній, вільній у майбутньому Україні.
Створили спортивну секцію «Сокіл» у Малині влітку дві тисячі двадцять другого року.
У нас була лінія фронту Малині, ми змушені були деякий час провести евакуації. І ми ходили на «Сокіл» у Празі. Нашим дітям це дуже сподобалось, тому що це цікаво, весело і це розвиває фізичні навички. Я там зустріла Петера Сценаші, який запропонував, що може дати підтримку На створення сокільської організації в Україні.
Окрім досвіду тренувань, волонтери привезли інвентар для спортивних занять. Вони розповіли малинським школярам про історію чеського спортивного руху «Сокіл». Петер Сенеш, староста товариства «Сокіл Кришивоклад», говорить, заняття спортом в спортивно-патріотичному русі «Сокіл» у Чехії сприймають як командну гру.
Kritické, kritické přemýšlení o tom, co je, co je pravda.
Він спрямований, щоб здружити всіх, хто об'єднався навколо однієї ідеї – любові до своєї вільної держави, наприклад. Коли триває війна, це важливо. Ми дуже зацікавлені, щоб малинські та житомирські школярі, які доєднаються до цього руху, зможуть в дві тисячі двадцять четвертому році взяти участь у злеті соколів із усього світу, який відбудеться у Празі.
Волинське гімнастичне товариство «Сокіл» на Житомирщині створили на початку минулого століття, але через репресії сталінського режиму його знищили. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року триває його відродження. Ірина Остапчук, Олег Павлюк, Анжеліка Нестерчук. Новини на Суспільному.
двадцять третього листопада у Житомирі буде хмарно з проясненнями. Ввечері йтиме сильний дощ зі снігом. Температура повітря від мінус дев'яти градусів до нуля. У Бердичеві хмарно, ввечері прогнозують дощ. Температура від дев'яти градусів нижче нуля уночі до плюс одного вдень. У Коростені буде хмарно, ввечері йтиме сніг. Температура повітря від мінус дванадцяти до шести градусів нижче нуля. У Малині хмарно з проясненнями, ввечері сніжитиме. Температура повітря від мінус одинадцяти до мінус трьох градусів. У Звягелі ввечері йтиме сильний сніг. Температура повітря від мінус десяти до мінус двох градусів. У Овручі без опадів. Температура повітря сім-п'ять градусів нижче нуля.
В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яма, канава, на живіт. Кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення обстрілу зачекайте десять хвилин, перш ніж встати.